Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Ford Focus 2005 року випуску. У автомобіля фарбовано два елементи: це заднє ліве крило і задня ліва дверка. Все інше в ідеальному стані, ніяких капіталовкладень не потребує. Передні крилля міняні, тому що були рижики, їх замінили. Є невеличкий скол по передньому бамперу і все. Так, по техніці нарікань нема. Це 1,6 бензинчик на автоматику. Охайненький автомобіль, повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, електроскладання бічних дзеркал. Є блютузик. Штатну мультимедіа замінили на Android, у автомобіля 162 тисячі рідного пробігу. Печка і кондиціонер працюють, підігрів лобового працює, ніяких нарікань взагалі по авто більше немає. Автомобіль сімейний, їздить сім'я з дитиною, тому ніяких питань не буде. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.